Привіт, я Аня. тринадцять років тому я прийняла рішення, яке змінило моє життя. Я приєдналась до Oriflame. Я була віддана своїй роботі з самого початку, а через рік, будучи ще зовсім юною, я досягла звання директора. Саме тоді Oriflame вперше запустила лінійку продуктів Wellness, але я не знала про їхню унікальність. Вони мали другорядне значення для мого бізнесу. Але згодом я почала користуватися ними сама, і лише коли вони принесли користь мені особисто, я дізналась про їхню справжню користь. І це додало мені величезної сили та мотивації допомагати та підтримувати інших. Оскільки правильний спосіб життя сьогодні є важливим трендом, я вирішила відкривати велнес-клуби в різних місцях. Я допомагаю людям піклуватися про себе, і ми разом вчимося змінювати свої звички, використовуючи чотири стовпи здоров'я. Перший стовп – харчування. Багато здорових рецептів, обмін фотографіями їжі в нашому чаті, надихати інших мати здорові харчові звички. Другий стовп – активність, ранкові або вечірні тренування у великій групі, онлайн-вправи з людьми, з якими ми не можемо зустрітися особисто, обмін ідеями вправ у нашому чаті. Доповнення до харчування – наші високоякісні продукти wellness, які ми вживаємо щодня. Підтримка. Бути разом у важкі часи, регулярне зважування на вагах Таніта, навчання та отримання знань на офлайн-зустрічах, wellness-днях та онлайн-тренінгах. Результат – багато щасливих людей, які побачили трансформацію тіла, дотримуючись покрокового плану зміни своїх звичок. Лише цього року члени моїх оздоровчих велнес-клубів скинули більше тонни кілограмів, взявши участь у програмах зміни своїх звичок. Неабияку допомогу їм надав новий продукт категорії wellness – поживний коктейль для контролю ваги. Я дуже рада, що в нашій пропозиції є цей продукт, в який замінника їжі він не тільки має все необхідне для забезпечення нашого організму, а й підтримує розвиток нашого бізнесу. Цього року я зосередилась на категорії wellness, і поживний коктейль для контролю ваги забезпечив мені зростання бізнесу, а також лідуючу позицію в рекрутуванні в категорії wellness по всій Польщі та стабільні групи лідерів і директорів. Лідери швидше отримують нові звання, що виводять наш бізнес на зовсім інший новий рівень. Я рекомендую всім вам почати з себе, а потім запускати велнес-клуби, щоб допомагати іншим.